Виконуємо номер 773 із підручника «Геометрія 7» та номер 51.36 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Побудуйте рівнобедрений трикутник, основа якого дорівнює 4 см, а кут при вершині 80 градусів. Приступаємо до виконання. Нам дана основа Б трикутника АБЦ 4 см і кут при вершині Б 80 градусів. Потрібно побудувати рівнобедрений трикутник АБЦ, де АБ дорівнює БЦ, АС дорівнює Б і кут Б 80 градусів. Проаналізуємо умову задачі. Вважаємо, що трикутник побудований. Отже, нам відомо Б – це довжина АС, і кут при вершині Б у нас 80 градусів. Знайдемо кут при основі рівнобедреного трикутника. Довільним радіусом із центром в точці Б проводимо коло. Воно перетинає сторону нашого кута Б у точках Х і Y. Оскільки трикутник тепер утворимо, оскільки трикутник XBY рівнобедрений за побудовою основою XY, то кут BXY буде дорівнювати 180 відняти 80 і поділити на 2. Запишемо це. Оскільки трикутник XBY рівнобедрений з основою XY, то кут BXY дорівнює куту BYX і дорівнює 180 відняти 80 і поділити на 2, це буде 50 градусів. І тепер побудуємо рівнобедрений трикутник АБЦ за основою 4 см і кутом при основі 50 градусів. Побудуємо трикутник рівнобедрений Трикутник за основою 4 см і кутом при основі BXY 50 градусів. Починаємо. Проводимо пряму, і точка А належить нашій прямій. Пряма П і точка А належить нашій прямій. Тепер, використовуючи елементарну побудову трикутника, що дорівнює даному, побудуємо трикутник КАМ, який дорівнює трикутнику BXY. Процес елементарної побудови я не буду описувати, просто я знімаю і відкладаю рівні сторони у нас. Починаємо АМ. АМ дорівнює XY. Візьмемо засічку, зробимо. Далі КА дорівнює BX. BX. Це буде точка К у нас, допоміжна точка олівцем. І тепер КМ дорівнює BY. BY, КМ. З'єднуємо наші точки. Оскільки трикутники рівні, то відповідні елементи наших трикутників рівні. Тоді кут КАМ дорівнює куту BXY і у нас дорівнює 50 градусів. А тепер побудуємо точку С. Проводимо коло, центр А, радіус Б. Перетин нашого кола з прямою П буде точка С. Проведемо серединний перпендикуляр до відрізка АС. Це буде L, L, серединний перпендикуляр До АС. Це також елементарна побудова. Поділимо наш відрізок навпіл, тому радіусом більшим за половину АС проводимо коло. Центр А і центр С. Де наші кола перетнуться, це будуть допоміжні точки, я навіть не буду їх називати. Проводимо через них пряму L. Провела через них допоміжні точки наші пряму L. І тепер точка DL перетинає АМ, L перетинає АМ, у нас майже співпадає з точкою М. Це буде наша точка Б. І тепер з'єднуємо всі три точки. Трикутник у нас восьме. А, Б, С шуканий. І нам залишається виконати тільки доведення. Трикутник АБК дорівнює трикутнику СБК. К у нас поставимо точечку М, М, Н, Н. АБН дорівнює трикутнику СБН, Н, оскільки АН дорівнює СН за побудовою, ми будували серединний перпендикуляр, кут А, Н, Б дорівнює куту СНБ і дорівнює 90 градусів. Це також за побудовою. МК, МН, Б, БН, БН у нас спільна сторона. Тоді із рівності трикутників АБ дорівнює БЦ, отже, наш трикутник рівнобедрений, і кут БАЦ дорівнює, покладу, щоб не завертався куточок, ось так. Кут БАЦ дорівнює куту БЦА і кут АБЦ дорівнює 180, відняти 50, додати 50 буде 80 градусів. Номер 773 із підручника Геометрія 7 та номер 51.36 із підручника Математика 7 виконано.